Доброго дня, малята! Послухайте віршика. Дощик, дощик, кап-кап-кап, мокрі всі доріжки. Ой, побігли всі додому, бо промочим ніжки. Кап! Сьогодні ми з вами намалюємо дощику його портрет. Для цього нам знадобиться фарба синього кольору. Щоб було зручніше, я налила її у тарілочку. Також нам знадобиться вушна паличка, суха серветка, аркуш білого паперу. Далі беремо серветку і робимо з неї кульку. Змащуємо кульку синьою фарбою. І ось так цяточками малюємо наші хмаринки. Потім беремо вушну паличку, також змащуємо фарбою і ставимо цяточки. І промовляємо крап, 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 крап. Ось такі дощові краплинки. Ось такий осінній дощик вийшов у мене. А щоб подивитися, який дощик вийшов у вас, я буду чекати на портрети ваших дощиків. До побачення, мої любі!